3500 гривень зараз буде вартувати у нас ось цей комплект світодіодних LED-фар на штатне місце трактора МТЗ-82. Це у нас фари на 75 Вт, які мають 4 режими, мають ближнє світло, дальнє світло, габарит та поворот. Габарит та поворот — це будуть ось ці стрілочки. На них йдуть два окремих провода. Ну і фара вже має ближнє та дальнє світло. А як ви бачите, йде перехідна решітка, на ній стоїть фара на герметику, ставимо на хороший герметик. Вже провірений, продали їх дуже багато комплектів, дуже добре тримаються. Також є штатна решітка трактора МТЗ-82. Тобто ви свою решітку зняли, поставили цю і все. Якщо потрібно до трактора МТЗ-892, 1025, вони також є в нас. Ми даємо вам тільки перехідну решітку та світодіодні LED-фари, а ви у вашій решітці, як ви бачите, так само як ми тут, зробили більший отвір. Ну і вже прикрутили перехідну решітку до штатної. І все, поставили на свою решітку. І є такий варіант. Якщо в зборі, як зараз, це 3500 гривень, це вже із штатною решіткою. Якщо потрібно тільки перехідна решітка та фари, ціна такого комплекту буде 3000 гривень. Кому цікаво, друзі, звертайтеся, відправляємо по новій пошті, компанія Slovak MTZ.